Друзі, всім привіт, Славко. Сьогодні готуємо таку забуту українську страву, а може вже й не забуту, як верещака. Ми вже все порубали, казан розігріли, тому давайте починати. Дивіться, що нам потрібно. Нам потрібні отакі от дебелі свинячі реберця. Я їх вже нарізав. Опускаємо їх в наш казан і обсмажуємо до золотистої скоринки. Тут все буде просто елементарно. Пару інгредієнтів, але по часу, ну, доволі таки довго буде готуватися страва. Тому обсмажуємо наші реберця. В ідеалі сюди було б краще використати смалець, але смальцю не маю, тому олія. Обсмажуємо наші реберця до золотистої скоринки і включимось. Дивіться, друзі, м'ясце наше підсмажилося з скоринкою. Виймаємо. Виймаємо. І будемо закладати нашу другу партію. Ух, чуть не втекло. Будемо закладати нашу другу партію м'яса. Цю страву взагалі можна приготувати і вдома, на плиті, але з димком в казані на вогні, то ж ви знаєте. То буде саме краще. Обсмажуємо другу партію м'яса і включимось. Друзі, друга партія м'ясця. Дивіться, скоринка є, все є. Ах, вже можна їсти. Вже. До речі, раніше цю страву готували на свята, так що беріть на замітку. Це буде така свининка, яка буде злазити з кісток. Цибуля півкільцями. Грами, кілограми, все в описі під відео. Обсмажуємо. Вже вогонь робимо невеличкий і обсмажуємо. Ой, оцей ароматик. Там свининка в олію віддала отой свій жирок, то є взагалі краса. Обсмажуємо. Та пару хвилин, щоб цибулина тільки припустилася трохи. І буду показувати вам, що робити далі. Дивіться, друзі, цибуля наша карамелізувалася. Відправляємо назад наше м'ясо з соком. Отак зверху. Викладаємо. Основний інгредієнт – буряковий квас. Він в мене не дуже кислий. В кого дуже кислий, розбавляйте водою. Льємо.
Там як є трохи в квасі вашому буряка, то нічого страшного не буде. Що ми робимо далі? Далі ми солимо. Гарно солимо, свинина любить сіль. То буде така свининка. М-м-м. Перчимо. Що якщо в кого вдруг зуби з рота потікали, то можна їсти. Бо вона буде відпадати від кісток і можна губами їсти. Оце все діло. Ми ставимо на мінімальний вогонь, накриваємо кришкою і через годину заглянемо, що з ним там робиться. Вогонь мінімальний, воно не повинно там бурлити, кипіти. Трошки-трошки так булькать. Будемо дивитися, якщо буде необхідність, може трошечки додамо води чи квасу, ну то вже буде по ситуації. Якщо щось буде там таке робитися, я вам включуся і покажу. Минуло сорок п'ять хвилин, і самий час нам заглянути до нашої верещаки, як в неї там справи взагалі. О, аромат неймовірний, і ми додамо сюди часничку, бо яка ж українська страва та без часничку. Отак додаємо, та я даю цілими зубками. І спробуємо на сілі перець. М-м-м. Воно. Так, друзі, додали часничку, вогонь мінімальний. Накриваємо кришкою, хай гуляє ще півгодини. На мінімальному вогні. Через півгодини включимось і покажу завершальний етап всього цього діла. Буде дуже смачно. Друзі, хочу нагадати, залишаю посилання тут і під відео. У нас триває збір на сорок восьму О Ш Б. Е, відчитаюся за принтер, хлопці зроблять, так сказати, отчот. І заглядаємо в нашу верещаку. Чи доверещалась вона, чи ні. Треба її вже спробувати. А, яка краса! Ви гляньте, тут в оригінальному рецепті треба було б ще б додати сюди сухарі, щоб загустити оцей соус. Ну, я додавати не буду. В нас там цибуля з усім вже так загустилася, що це буде просто неймовірно. Дивіться, аж ребра повипадали зі своїх місць. А, у, це неймовірно. Це просто неймовірно. Зараз ми його викладемо. Воно трішечки отако. І будемо смакувати. Друзі, ну і що, будемо смакувати? Так. Так, реберце в нас тут випало.
Ммм. Ви бачите, як відділяється м'ясце? Воно просто, просто відділяється так, що його справді можна їсти губами. М-м. От тут нема практично нічого. Сіль, перець, часник і буряковий квас. Ну це наскільки смачно. Обов'язково до приготування ми будемо смакувати. Ви дивіться, це... О, оце вийшло. Друзі, ну, як завжди, з вас лайк, дізлайк, матюк, підписка. З вами був Славко. Всім добра. Пока.